Першочергові закони, які би мали бути спрямовані на врегулювання поточної політичної ситуації. Ми запропонували 4213, проект постанови про вшанування учасників збройних конфліктів під час мирних акцій протесту. Цей проект передбачає доручення наступному президенту України присвоєння звання Героя України усім членам Небесної Сотні. Законопроект 4206, проект постанови про ліквідацію спеціального підрозділу міліції громадської безпеки «Беркут». Проект постанови 4198 про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови на 25 травня 2014 року, коли будуть у нас в країні проведені президентські вибори. Також доцільно на цей період призначити вибори міських голів Херсона, Миколаєва, Одеса, Чернівців та Черкаси. Законопроект 4200 про тимчасове призупинення трансляції та ретрансляції деяких телерадіопрограм. В першу чергу йдеться про деякі російські телевізійні канали, які не просто збочено і спотворено демонструють те, що зараз відбувається в Україні, але ще й нагнітають міжнаціональне протистояння. Вчора в парламенті народний депутат Кубів приводив приклад, коли один з російських телеканалів оголосив, що я, зокрема, запропонував позбавляти українського громадянства російськомовних українців. Ну, це є повна маячня, і, звісно, що такі речі є неприпустимі. І я хочу запевнити усіх, товариство, що сьогодні українська влада, сьогодні український парламент працює конструктивно, працює в інтересах збереження української держави і в жодному випадку не зацікавлений і не робить ніяких кроків для того, щоб роздмухувати міжнаціональне протистояння. Так що 4200 треба однозначно ухвалювати. 4218 про призначення уповноваженого по контролю за діяльністю розвідок в Україні. Йдеться про те, щоб ми від Верховної Ради призначили уповноваженого, який би міг контролювати зараз службою зовнішньої розвідки України, розвідувального органу Міністерства оборони України, а також розвідувального органу спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади у справах охорони державного кордону. Також, пане голово, я би просив негайно зв'язатися з керівництвом прикордонної служби і зупинити виїзд за кордони України цілої низки чиновників, які причетні до порушення прав людини, громадянина, свобод, які причетні до вбивств, до масових безпорядків і знущань над українським народом, і які сьогодні, користаючись ситуацією, фактично намагаються втікнути з України. Нам їх треба зупинити.